Привіт! Мене звати Олександра і я вітаю вас на своєму каналі про в'язання українською. Кіт, що ти робиш? Ти що, папуга? Привіт! Мене звати Олександра і я вітаю вас на своєму каналі про в'язання українською. Сьогодні хочу розказати вам, що таке щільність в'язання, як її визначити і для чого її визначати. Тож, щільність в'язання – це кількість петель на 1 см в'язаного полотна. Як ми можемо визначити щільність в'язання і що для цього нам необхідно? Для цього нам необхідно зв'язати взірець. Це може бути взірець невеликого розміру, наприклад, ось такий, і сантиметрова стрічка. Як нам визначити щільність в'язання? Нам потрібно взяти нашу сантиметрову стрічку і поміряти ширину нашого взірця. У мене це 13 см. Я знаю, що я для в'язання набирала 22 петлі. Тож, як тепер з цього вирахувати щільність? Все дуже просто. Мені потрібно 22 петлі розділити на 13 см, і я отримаю 1,7 мою щільність в'язання. Для чого нам вимірювати щільність в'язання? Щільність... <laughs> Кіт, для чого нам вимірювати щільність в'язання? Банально для того, щоб розуміти, яку кількість петель необхідно набрати, щоб отримати виріб очікуваної ширини. До прикладу, якщо я хочу зв'язати шарф шириною в 20 см, мені потрібно зв'язати взірець, визначити щільність і цю щільність помножити на 20 см. Таким чином я буду знати, яку кількість петель мені потрібно набрати для цього шарфа. Також щільність в'язання дуже часто зазначають в авторських майстер-класах, описах, на таких відкритих платформах, як Ravelry, або навіть той самий Drops пропонує нам дуже багато безкоштовних описів. Так ось там зазначають щільність в'язання. Для чого це роблять? Дуже просто. Якщо під час в'язання, навіть якщо ми будемо використовувати ту саму нитку, що й використовував автор, ті самі спиці, ми не попадемо в щільність в'язання, скоріш за все, наш виріб буде не того розміру, який вийде у автора цього опису. Таким чином, ми можемо не вгадати з розміром нашого в'язаного виробу, він буде сидіти на нас не так, він вийде за маленький, за великий і так далі.
От. А також дуже важливим правилом під час в'язання взірця є один момент. Взірець необхідно попрати і висушити, так як після прання нитка має тенденцію змінюватися, петлі можуть розтягнутися в ширину, в довжину. От. Тому важливо попрати взірець, але не обов'язково. Ну, вас ніхто до цього не примушує, ви просто берете на себе всі ризики того, що в кінцевому рахунку ваш виріб після прання може дещо змінитися і не завжди в ту сторону, яку би вам хотілося. Я досить часто нехтую цим правилом, скажу чесно, і як результат виходять перев'язи. Я на цей ризик іду свідомо, бо часто буває, приїжджає нова нитка, гарна, класна, хочеться попробувати якомога швидше, почати в'язати, а оце все сушити, прати, розрівнювати, той взірець зовсім не хочеться. Але так, як наслідок, це призводить до перев'язів. Тож, не робіть, як я, не витрачайте свій час дарма. Так само, як і ми заміряємо наш виріб в ширину, ми можемо його заміряти в довжину, порахувати кількість рядів, яка була пров'язана, кількість рядів розділити на кількість сантиметрів, і ми будемо знати, до прикладу, скільки рядів необхідно пров'язати, щоб отримати 1 сантиметр виробу в довжину. В принципі, це все. Якщо у вас залишилося питання, обов'язково залишайте їх в коментарях. Це, до речі, мій кіт. Лакмусен. Покажи свою моську. Покажи свою моську. Покажи свою моську.